Шановні майстри, зараз замовники ставлять перед вами завдання різ фасочки, ну, по-інакшому заусовка. Я зазвичай не рекомендую це робити, бо це послаблюється керамограніт на стику, але слово замовника закон, тим більше це добре для вас, що треба буде через деякий час перероблювати, ставити іншу. Так ось, звісно, майстри, плиточники, дуже багато засобів, як знімати 45-й кут. Зараз я познайомлю з основними і, звісно, розповім про відносну новинку, на яку я дотепер не звертав увагу, але вирішив і більш детально про неї розповісти. Самий перший і найпоширеніший спосіб – це беруть ось такий диск від D-Star Edge Dry. Це беззаперечний лідер, ніякий китайський і близько до нього не підходить, до такої роботи. Беруть болгарку і знімають кут 45, просто вручну. Але, звісно, це дуже величезна кількість пилу. Тому придумані засоби, куди цю болгарку поставити, щоб виконувати кут 45 з пиловідводом. Найперший, який найчастіше купляють і користуються майстри, це ось така приспособа, це веграновський пиловідведення для кута 45. Якщо більш універсальна, є ще дістарівська, також так само функцію слуговує для кута 45. Звісно, є більш наворочені, якщо у вас дуже багато зняття фасочки, то використовуються слайдери або вегран, як на мене, ціна якість. Ну, звісно, самі крутякські – це Sigma, слайдери для зняття кута 45. Ну, якщо ще круче, якщо у вас є система для великого формату, наприклад, Bihui, там дуже багато інших є, ну не багато, там Rubi ще є і Шиджинг такого плану, паркетка по шині, і вона і вріже і прямо, і під 45. Це найбільш універсальний спосіб. Тут же можна і з водою, можна і з пиловідведенням. Ну, як на мене, досить пристойний спосіб. Звісно, деякі майстри, якщо користуються вручну різати, то вони користуються ще фрезами. Ту саму роботу виконує Не диск, а ось така фреза. Для цієї мети є ось такі слайдери пиловідведення від Distar. Ну, це рідко хто користується таким засобом, це просто вони зчосують кут 45. Рідко користуються, але і у Sigma такий випадок є, це Sigma Bevel, ну і у Distar таке випустив для торцювання і зняття фасочки за допомогою фрези. Звісно, самі просунуті, хто працює стаціонарно, використовують електричні плиткорізи. Це в основному вже нового зразка китайські плиткорізи з маленьким 120-м диском, які можуть виконувати безліч робіт, прямий різ 45, паз, випуклу фасочку за допомогою фрези. Ось основні методи. Зараз чим ці методи, ну, не дуже добрі? Тому що майстер нагинається, нагинається майстер, а спина у всіх одна, спину всі бережуть. Тому, а китайці вони ж задовольняють любі потреби, тому вони випустили ось таку приспособу, такий міні-столик, на який ви кріпите плитку, і вам буде зручно не нагинатися, можна буде різати кут 45. Крім того, <laughs> крім цього столика, іде в комплекті паркетка. Вона досить незвичайна. Бачите, вона призначена працювати з водою. Тут навіть ця електрична частина відділена від кожуха повністю. Має вже тільки вона для 45-го кута, має можливість підключити або пилосос, або подати в зону різу воду. Тут, бачите, навіть кранік є. В комплекті є насосик, шланг, ключі необхідні, відповідно диск, ну, тільки бажання працювати. Що вона декларує? 1800 Вт, 1313 тисяч обертів на хвилину. Використовуються, ну, традиційно їхні 110-120 диски, які вже тут і стоїть. Відповідно, можна використовувати і українські диски, дістарівські, сюди також ну, цей же Edge Dry. Він же буває не тільки 125-й, він же є 115-й. Сюди запросто він стане. Так, ну, чим вона мені подобається? Ну, доволі легка, потужна. Я по ціні вам знизу напишу, скільки вона коштує, бо я, чесно кажучи, і сам не знаю. Ось вона так ставиться. І ви виставляєте кут атаки, до речі. Бачите, ось тут можна виставити за допомогою цих болтів. Дуже просто і легко, ось вони. Виставити кут атаки і глибину занурення. І, відповідно, виконуєте Ось так, бачите, ви поставили. Через пластик видно. Ну, пластик цей знімається. Зараз я зніму його, щоб ви побачили, наскільки просто він знімається. Це просто пиловідведення, щоб мінімалізувати пил. Так, ключ, де гляньте, який крутякський ключ. Так, раз. І зняли. Можна, звісно, <laughs> якщо дозволяє на вулиці працювати без пиловідведення, ну але ж це буде пилу тьма. Ось що воно уявляє цей пристрій. Тут пластикові такі доволі ковські матеріали, по яким рухається по плитці. На торцю тут метал, тому якщо у вас плитка вручну відрізана і тут є заусениці, вони не поцарапають пластик. Тут метал досить довго буде служити. Відповідно, є всі необхідні ключі, відповідно, є гарантія. Постачається, я так розумію, Unitrade, постачальник цього апарата. Ну, все має свого покупця. Хто займається кутом 45, можна роздивитися і, звісно, придбати таку річ. Але саме головне, не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Слава Україні!